Молодіж, вибачайте, що так ненька не дуже не виходив на зв'язок, бо тільки приїхав додому, кавалерка, бо тиво. Бо цілий день ненька в роз'їздах. Як став 9 рання, так і тільки що но приїхав. Нині навіть не віддихав, ще вони не їдуть тільки їсти, бо нині всі наші пацани відправляли з пікапами, з пікапом, з багів, що відправляли всі туди, то їздили, ще купували там їдзення, всякі печення, дай сюди, коротше, готували, бо хлопці всі спішили, мусили то що молодіж оформити, зробити. І нині цілий день їздив, мусили робити, мусили допомагати, бо хто як не ми, кавалер. Молодіж, але ви не переживайте, дідо вам що познимкував, що як має бути, як ми то відтралили, загружили, що там було, пішло, поїхало. Ну, видите, ще вона чеки має, ви там один на 3,5, там другий на, де воно є, на 1,5, всякі тушонки, коротше, всякого їдла молодіж купували, бо хлопці потребують допомоги, то зараз зимно, там треба і чаї, і кави, і що хочеш, якісь гарячі закуски, пішло, поїхало. Так що молодіж ненька цілий день їздив. Ще навіть Миколай дітям навіть не встиг купити, навіть не встиг дитині Миколай молодіж купити. Добре, молодіж, що хоч ті наушники маю, а так би ні шкарпетки Миколай малому приніс, бо так би ні з ненька не встиг, ні не встиг, як би хотів, та ніяк. Знаєте що, дічі, я прийшов до хати, а мене вже Миколайчик чекав. Знаєте, то мені Ольга купила. Тако, я же що, я же ніс не хочу, мені о, якісь цукерки ловити, мандаринки, апельсинки, о, віч. О, видите, мандаринки, апельсинки, а там вже он малий ще тіше, вже має купу подарунків, та що ти, о, от то молодець, а що дітям треба? Ну, якийсь подарок якийсь там вже плете, я зараз йду вам покажу, що він там має. А ти що таке маєш?
Та нічого.
А, ти що, баба ж ти ті резинки плетеш?
Ні.
Та ти Миколай таке приніс, та?
Так.
Ти що, резинки будеш браслети тепер плів, та?
Ага.
Що ти піжаму маєш? Янка, тобі Миколай що приніс? Всякі шкарпетки, солодкі, ого, цього року Миколая маєш доброго. То ще не всі прийшли, чекай, ще Любка буде, всі, ого, то ти будеш мала фест Миколая. А я що, я ні знаю, я вмію там пару солодкого, та що. Холодний як пес, я ще нині Генка ні знаю не їв. Ні списку не мов.
Ти що не наїв?
А во їздив, купував хлопам, бо ще відправляли на передок, купував їдення, всякі тушонки, пішло-поїхало.
Ти на хіба на то робиш?
А хто як не я? А хто буде, ну, а хто? Як не буду робити, буде тому робив. Старому щось об'ясни, старому щось об'ясни. Ще, Алай, ну ще до тебе Миколай прийде, ще до тебе прийде Миколай, золотко ти моє. Я тобі чисто забув, треба корму купити, золотко ти моє маленьке. Видите, всі, всі, всі хочуть їсти, мене нема, все, пропадають без мене чисто. О, а таке мені ще добре, зараз діду буде банани їв. Що, кавалерка, я усе сільотки кинув, сосиски, гречки. Та зараз щось трохи буду їсти. О, Я страшне як люблю гречку. Гречку, а що знаєте, не знаю, чи ви, але я дуже люблю гречку з молоком. Все залите, ти що, а ще коли молочко парне. Смакота. Ліпшого їдзення нема. Що зараз йду малому подарую ті наушники, ті AirPods. Ще 4 тисячки зверху дам, хай ще це купить, лахи, що. Та що буду купувати? А що буду купував? Зараз якісь небличі купити бздури, а так все ходить на будина, що мала, чи які лахи йому купив Ольга, чи що, не знаю. Щось захочу, нехай на то се траті, молодіж. Ходи сюди. Ходи сюди. Закрий двері. Я то ходив Миколая зустрів, чуєш?
Ну.
Тримай навушники.
О, дякую. Угу.
І то ти якісь там машинки хотів, то він не мав де купити, то він ти дав 4 тисячі.
Добре.
То си купиш, що ти його. Ти чемний був того року?
Так.
Ти знаєш пісню «Ой, хто хто Миколая любить»?
Так.
А ну легенько заспівай.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Молодець, що? Ти довольний? Що треба сказати Миколаєві?
Угу. Дякую.
Велике, велике дякую. Що, малий з Миколайком, чемний, що бавші, будеш тепер музику слухав, ще там купиш все, що ти захочеш.
Угу. Добре.
А тут ще є один до Миколайчика, там, молодіж. Ніч який файний, ні? Бачи, дічко песика мого, ой, ти що, ти що? Тоже тому подарки понаносили. Діда теж гроші зарядив, малому трохи попотужніше дав. То всякі маю солдатики, два ще, що він там? Гавка є? Гавку пес? Хитіше, що ще дітям треба? Купа ігрушок, того всього. І цілий міг цукерки є, боже, тим всі срака позлипає молодіж. Що, молодіж, дітискам вже Миколая пороздавав, що всі задоволені, а саме більше молодіж задоволений, що ми з вами, з нашою кавалеркою, всіма зусиллями передали моцно Миколая нашим хлопцям туди. Думаю, вони ще будуть по-любому тішили молодіж. Так що вже сміло можна йти собі випити моцну сотку і лягати спати. Надію, що до вас, молодіж, теж прийшов моцний Миколайчик. Я знаю, що в мене були чемні, хто ще каже, головне багато не їжте солодкого, будете мали глисти.